Батько Путіна мріяв поневолити Крим? Тато диктатора перед тим, як його не стало у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, марив двома речами – поверненням радянського гімну і захопленням Криму. Як пише The Telegraph, для Путіна старшого Севастополь – святе місце. Це була його особиста нав'язлива мрія. І цікавий збіг. дві тисячі перший рік Росія знову співає новий старий радянський гімн, а в дві тисячі чотирнадцятому поневолює Крим. Однак імперські настрої Путіна щодо Криму формувалися ще в дев'яностих. Як пише Spiegel, у німецьких архівах знайшли документи, датовані чотирнадцятим січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тоді ще перший заступник голови уряду Санкт-Петербурга Путін заявив, що Крим – східна Україна та північний Казахстан віддавна належать Росії. Пізніше у дві тисячі третьому Пу сказав, що нібито Крим подарував Україні Хрущов, і це історична помилка. Вже в дві тисячі тринадцятому році російські ЗМІ активно поширювали ідею про Севастополь як другу столицю Росії. А ще за рік Путін заявив, що Крим є священною місією для Росії. Тож так, Путін готувався до захоплення Криму майже два десятиліття.